Дивен Бог во святих своїх. Така чудова церковна пісня звучить сьогодні у всіх православних храмах. Ці слова належать святому пророку Давиду, і він через вдохновення Духа Божого сказав істину. Бог проявляється в цьому світі через тих людей, які досягають святості. Бог діє в цьому світі саме через тих людей, які відкривають йому своє серце, своє єство, дають можливість Всесвятому Богу проявляти свої дивні діла в цьому матеріальному світі. Коли ми відкриємо церковний календар, то ми побачимо, що кожного дня святкуються дні пам'яті багатьох святих. Причому ми там побачимо святих людей, які жили дуже в різні періоди. А коли ми заглибимося в життя, то побачимо, що всі вони різні по характеру, по соціальному статусу, по своєму матеріальному достатку. Але всіх їх об'єднує дійсна, нелицемірна любов до Бога і до своїх ближніх. Сьогодні, якщо ми подивимося церковний календар, ми там побачимо також декілька святих, яких сьогодні Свята Церква святкує, і особливо кожного із них святкується пам'ять в тих місцях, де вони особливо прославилися. Із цих святих я хотів би виділити трьох святих, які можуть нам показати дійсно, як вони по-різному жили, які вони були різні, як люди, які були різні обставини, але всі вони досягнули мети свого земного існування. Сьогодні Свята Церква святкує День пам'яті преподобного Сергія Радонежського, святої преподобномучениці Лізавети, інокині Варвари і преподобного Афанасія Афонського. Преподобний Афанасій Афонський народився на початку десятого сторіччя в багатій, знатній сім'ї в Трапезунді, але він дуже в ранньому віці осиротів, померли і батько, і мати, і виховувала його благочестива монахиня.
Коли вона померла, він переїхав в Константинопіль. Там за свої такі таланти Господь подарував, він отримав освіту, став учнем знаменитого в той час ритора Афанасія, а звали його в хрещенні ще Авраамій. І він настільки досягнув висоти в своєму навчанні, що став допомагати своєму вчителю в викладанні. От молода людина, Авраамій, в столиці, багата людина, людина, яка вже знаменита серед своїх друзів, тому що вже має учнів. Ми би сказали сьогодні, це золота молодь. І ми знаємо, як інколи ця молодь поводиться. Але Авраамій, незважаючи на всі ці достатки, на ці всі можливості жити в столиці, в Константинополі, як захочеш, жив зовсім по-іншому. Він, як пише життя, майже не спав, на ліжку зовсім не спав, відпочивав тільки на стільці, їв тільки ячмінний хліб і воду. І вів такий уже аскетичний образ життя, тому що він відчував, що життя дане людині не просто, щоб себе проявити в цьому житті, а для того, щоб спасти свою безсмертну душу. Але за те, що навіть його вчитель вже став завідувати своєму учню, тому що він мав велику вже славу, Авраамі прийшлось удалитися з столиці, і він поселяється в монастир, де був ігуменом преподобний Михаїл. І тут Авраамій відкрився повністю цьому подвижнику, сказав, що він хоче бути монахом, хоче все своє життя присвятити очищенню своєї душі від всього гріховного, порочного, щоб досягнути вічних обителів Царства Божого. Тут він приймає постриг, тут він сугубо займається вивченням Божественного Писання, він переписує апостол Євангеліє. Тут він знайомиться з видатним полководцем, яким потім стане імператором візантійським, Нікіфором Фокою. Але його душа тягнеться до особливих подвигів. І таким чином він залишає монастир, шукає місце, де немає ні людей, нікого, заходить на Афон і майже в кінці цього півострова він там починає подвиги.
Але це місце дуже таке безлюдне і важке для життя. Навіть сьогодні, хто там бував, із чоловіків знає, там, де подвизався преподобний Афанасій, там дуже важко жити. А в той час зовсім було важко. І дійшло до того, що його спокуси були такі великі, що його, він хотів залишити це місце. Але взяв на себе такий подвиг, поживу рік, а потім як уже вийде. Він кожен день думав, що треба йти з цього місця, але от своє слово витримав, а в останній день цього року йому Господь дав таку радість на душі, що він зрозумів, що з цього місця не треба нікуди йти, треба просто усугубляти свої подвиги. І так він залишився там. А Нікіфор Фока згадав зараз своє бажання жити, також бути монахом. І він попросив свого знайомого, якого дуже поважав за мудрість, щоб він взяв в нього фінансові достатки для того, щоб будувати там монастир для нього, для Нікіфора Фоки і для його друзів, які хочуть там поселитися і там також подвизатися. Спочатку преподобний Афанасій не хотів цього зробити, тому що він зрозумів, що там буде багато людей. Але потім він зрозумів, що це промисл Божий, взяв ці гроші і почав будувати там монастир, його збудував. Він там не просто будував стіни, він, оскільки до нього прийшло вже багато учнів, він там зробив так, щоб монахи жили монастирським життям, взяв устав палестинських монахів і строго їх соблюдав, особливо, що стосується богослужіння. В монастирі заборонялося взагалі в храмі розмовляти. Заборонялося приходити пізніше в храм, ніж починалося богослужіння. Дуже було не прийнято виходити раніше з храму, чим закінчиться богослужіння. От ці всі чесноти, які мають бути кожного, для кожного із нас також взірцем. Храм для молитви, не для розмов, а для молитви. Тут не має бути сказано ні одного е, непотрібного, не пов'язаного з молитвою слова. Треба приходити в храм раніше, чим починається богослужіння, щоб заспокоїти свої думки, свої помишлення, свої сердечні чаяння, щоб вже коли починається служба, благословенний Бог наш, благословенне царство починається, вже сконцентрувати свої думки, свої думки, свої напрямки ті для того, щоб молитися.
Отак подвизався преподобний. І він будував дуже багато, йому було вже перед його закінченням життям явлено, що він скоро помирає. Він зібрав монахів, розповів це і ще сказав такі слова: «Не спокусіться моєю смертю». Ніхто тоді не зрозумів, що, про що сказав преподобний, але так сталося, коли він вийшов на храм, на будівлю храма, на купол, який будувався. Внезапно цей купол впав вмісті з преподобним і засипав його е, цими матеріалами. Його потім дістали, він ще був живий, але е, одразу помер. І це було десь в тисяча першому році. Але його слава була настільки велика, тому що він творив дуже багато чудес. До нього приходили за порадою, коли потрібно було зрозуміти своє життя, як воно має бути устроєно, вони приходили, люди приходили до преподобного Афанасія. І до цього часу головний монастир на Афоні – це Велика Лавра на честь преподобного Афанасія Афонського. Інший святий, який, якого святкує сьогодні Свята Церква, це преподобний Сергій Радонезький. Він жив в чотирнадцятому столітті, народився в тисяча триста чотирнадцятому році, недалеко від Ростова Великого, також в багатій боярській сім'ї, але дуже благочестивій. Бувають такі люди, які промислом Божим определені для особливого служіння з самого початку. І це також е, є особливе благодіяння Боже, і дається воно за особий труд батьків. От треба так жити, щоб і молитися, щоб діти вже з самого початку розуміли, для чого вони народилися на цей світ. Уже діти вже дорослі, а вони ще не розуміють, куди направляти своє життя. А з самого младенства, якщо батьки моляться, коли дитина ще в утробі, дитина це чує. Особливо треба молитися в полуголоса, не просто думками, а молитися так, щоб голос, щоб енергія людська, вона видавала вся молитву. І тоді дитина також молиться з місця своєї матері. От мати дуже молилася преподобного е, Сергія, і життя говорить, що навіть коли преподобний Сергій був ще в утробі, один раз за богослужінням три рази він подав голос за літургію, коли читалося Євангеліє на херувимській пісні і коли священник провозглашав святая святим. Вже коли він народився, він настільки вже Господь дав йому правильну думку, що він хоче досягнути в цьому житті, що не їв зовсім Ще будучи отроком, маленьким, маленькою дитиною, в середу п'ятницю він нічого не їв. А в інші дні їв тільки також хліб і воду. В цьому життя преподобного Афанасія і преподобного Сергія перекликаються. Коли померли батьки, преподобний Кирил і Марія, Варфоломій, так звати було до монашества преподобного Сергія, його брат Стефан, вони направилися в пустельні місця, в глухі такі ліси, недалеко від Радонежа. І там вони побудували перший храм дерев'яний в честь Живоначальної Трійці. Там почали свої сурові подвиги. Було жити дуже важко, і старший брат Стефан не витримав. Він переселився тоді в городський монастир, а преподобний Сергій там залишився подвизатися, і потім такі ж серця, які люблять Бога більше за все в цьому земному житті, вони також поселилися в місті преподобним. Там поступово з'явився монастир вже. Преподобний Сергій був настільки строгий в своєму, своєму житті, що він хотів, щоб все жило по уставу церковному. Але це не завжди навіть е, е, приймається тими, які становляться монахами. І монахи розтоптали, сказали, що дуже строгий устав монастирський. І преподобному Сергію прийшлося навіть на якийсь час покинути свій монастир. Але потім монахи зрозуміли, що вони зробили неправильно, і потім попросили преподобного Сергія вернутися. Преподобний Сергій жив настільки скромно і настільки подвизався, що він мав велику силу молитви, він, він навіть воскресив мертвого сина одної людини, одного чоловіка, який вже просто зневірився, дитина померла. Принесли, помолився преподобний Сергій, і цей хлопчик став живим. Життя розповідає також, що коли служив преподобний Сергій, бачили, як ангел співслужить преподобному Сергію. Скончався преподобний також, уже проживши сімдесят років, він зібрав монахів, сказав про свою смерть, обрали нового ігумена преподобного Нікона. І останніми словами завіту преподобного Сергія до своїх співбратів, іноків, були прості слова: «Майте страх Божий, чистоту душевну і любов нелицемірну». Оці прості слова, які є девізом не тільки монаху і кожного з нас. Що б не сталося в нашому житті, треба мати страх Божий.
Цей страх Божий приводить до того, що душа людська бореться з гріхом і через покаяння вона очищається. Людина досягає чистоти душевної. А якщо є душевна чистота, то є любов. Любов до Бога і настояща любов один до одного. Без цього не буває. Не буває любві, любові ні без страха Божого, і ні без чистоти душевної. Тому що там стільки гніздиться різних зміїв, які спокушають, що якщо навіть і хочеш любити, не будеш любити, серце не дає, воно неспокійне, воно роздирає тебе. Таку любов особливо досягла преподобномучениця Єлизавета, велика княгиня, пам'ять якої ми сьогодні святкуємо і в честь якої освячений престол цього святого храму. Її життя також було дуже таке виразне. Також людина могла вибрати в цьому світі зовсім інший шлях. Але вона вибрала з самого початку оцей шлях стояння за Бога, за свою церкву, за віру, навіть до смерті. Як пам'ятаємо, вона народилася принцесою. Тобто, в принципі, навіть по народженні, ми би сказали так уже, можливо, сарказмом чи з якоюсь долею е, улибки, життя вже вдалося, дитина народилася принцесою. Але навіть незважаючи на те, що сім'я була лютеранською, тобто вони всі були протестанти, там ще якийсь страх Божий існував, тому що вся сім'я якось виділялася особливим відношенням до страждущих людей. Оця любов, це співчуття, це милосердя внутрішнє, воно е, кипіло внутрі. І це дуже, дуже також важливо, дорогі браті і сестри, завжди розуміти. Інколи ми зустрічаємо людей невіруючих, але от таких неспокійних людей, тобто люди не, не соглашаються з неправдою цього світу. Не просто не соглашаються і роблять революцію, а роблять революцію в своїй душі. Вони стараються це змінити, але змінити в собі, допомогти тій людині, яка потребує нашої допомоги, не збирати якісь повстання, а повстання проти себе, свої сили в кулак і боротися з своїми страстями так, щоб зрозуміти і побачити чистоту іншої людини. Навіть коли вона грязна лицем, тому що ніші, німуші, як ми кажемо, бомжі, вони частіше не вмиваються. Але для нас дуже важливо побачити в цих людях, чиї тілесні інколи нечистоті, чистоту душі. Побачити там Бога, тому що Він також там існує. Образ Божий існує в кожній людині. І оця сім'я по-своєму, мабуть, молилися, але так сталося, що оця одна із дочок сім'ї сподобалася великому князю Сергію Олександровичу.
І він на ній женився, вона ще була протестанткою. Але коли вона побувала в Єрусалимі, в тих місцях, де впали ноги самого Христа Спасителя, вона зрозуміла, що вона може спастися тільки, якщо буде православною. Вона написала листа своїм батькам, дуже, якщо у кого є можливість, почитайте ці листи, дуже важливі такі, вони, може, і сентиментальні, але вони покажуть, як душа людська міняється, коли Господь її призиває, душа це відчуває. Спочатку батьки не дуже це прийняли з радістю, те, що їх дочка змінює свою віру, але потім зрозуміли свою дочку. Але не життя і промисл Божий діє по-різному, і інколи нам це не подобається, але нам від цього не треба повставати, роптати, знайти смисл того, що відбувається. От молода жінка, молода сім'я, але в тисяча дев'ятсот п'ятому році терорист кидає бомбу в карету, де їде Великий князь. І ця бомба розриває Великого князя на шматочки. Велика княгиня, коли узнала, вона прийшла туди і почала збирати от шматочки, останки свого чоловіка. А потім пішла до імператора, просила, щоб він помилував людину, цього терориста, і не оприділив йому смертну кару. І от після цього, цієї події, вона зрозуміла промисл Божий про себе. Вона розділила весь достаток, який мала, от сімейний, родинний, між своїми родичами. Велику частину залишила собі для того, щоб купила землю і заснувала монастир Марфо-Маріїнську обитель, де приймали сирот, дівчат, виховували їх, давали їм освіту. Там заснували лікарні для тих, хто не може оплатити своє лікування. Тобто вона зробила все, що від неї залежить, для того, щоб допомогти хоча б тим, яких вона бачить, які, які поруч з нею, щоб їх от, проявити божественну любов своїми руками. Інколи ми ставимо перед собою великі завдання, ми могли б зробити дуже багато, думаємо, але в нас немає цих можливостей. От що Господь дає, це все треба використовувати, мале чи велике, для того, щоб допомогти. Для того, щоб через нас, через мої руки, через руки кожного із вас Бог подавав милостиню. Це не ми подаємо, це Бог подає, тому що Бог дає нам таку можливість зробити щось добре в цьому світі. Це Бог робить. І якщо ми є інструментом Божим, то в цьому і є призначення кожного із нас.
Причому ми, коли говоримо про святих, треба розуміти, що люди завжди залишаються людьми. І е, в таких інколи нестандартних ситуаціях проявляється те, що в людині живе. Ми коли до, до чогось йдемо, ми до цього готуємося. Ми думаємо, як ми скажемо комусь, як вчинимо, як ті поступки наші будуть. Але коли щось відбувається внезапно, тоді е, людина робить те, чим живе її душа, підсвідомість навіть. І був такий випадок, коли е, в одну школу дитячу, де були, яка організувала велика княгиня, сиротський дім, дім такий, і вона хотіла відвідати цей дім. І коли всіх е, вишукували дітей, цих дівчаток, вихователі почали їх вчити, як зустрічати велику княгиню. Тобто благодійністю заради кошт якої існують ці діти, виховуються, живуть на рівні дуже високому. І наставниці кажуть, зайде велика княгиня, ви всі хором скажете «Здравствуйте» і цілуйте ручки. От вони так декілька разів сказали, приходить велика княгиня, і всі діточки хором кажуть княгині: «Здравствуйте, цілуйте наші ручки». І велика княгиня, ось як би поступив кожен із нас, не знаємо, але княгиня прослезилася і підійшла до кожної цієї дівчинки і поцілувала ручку. Оце внутрішній стан людини. Людини, яка живе Христом, живе не просто мріями, а живе тим, що є, і не ропщить на Бога за ті складнощі, за ті дуже важкі інколи ситуації, які відбуваються в житті людському. І коли людина вірна в малому, вона дає інколи людині дуже велике. От за таку, за таку велику любов до людей і до Бога Господь вінчав життя преподобномучениці Єлизавети вінцем мученичества. Це найвище достоїнство людини, яке може, може людина тут отримати на землі, тому що цей вінець залишається не тільки тут, а він виходить і в Царство Боже. І ми знаємо, що після жовтневого перевороту на початку вже вісімнадцятого року арестували велику княгиню, відвезли на Урал, в Екатеринбург, потім Алапаєвськ. І е, в сьогоднішній день, ніч вісімнадцятого липня вісімнадцятого року, ночі їх вивезли в шахту, е, прикладом, прикладами рушниць витолкали в шахту цю яму.
Потім кинули туди гранати, засипали сміттям і підпалили. І життя ми знаємо, що велика княгиня і декілька інших людей, які туди закинули, в шахті був виступ. Не всі впали на дно і зразу розбилися. Багато хто залишився на цьому виступі і помирав дуже важко. Чути було піснеспіви і крики десь на протязі трьох днів. І ці більшовики, хто займався цим, багато хто із них просто зійшов з ума, тому що людські крики, а вже допомогти не можна, і, і не хотілося, мабуть. Але оце, і також відомо, що Велика княгиня навіть там на протязі, протязі декілька днів розірвала свій апостольник і перев'язувала рани тим, хто там ще не помер, і помирав так дуже довго і важко. Для людського життя це важко. Вмирати завжди важко. Навіть люди, коли доживають своє життя, важко. Помирати в молодості ще важче. Помирати простій людині, мабуть, важко. Помирати князям, царям, коли здається, що маєш все, а треба вмирати, і причому такою ще смертю мученика, коли, в принципі, мабуть, можна було якось від цього відмовитися, відректися, прокляти і себе, свою сім'ю, свою родину, і, можливо, була якась можливість зберегти своє життя. Але інколи люди святі обирають свідомо цей шлях спасіння, важкий шлях. Але кожен із нас, дорогі браті і сестри, має не просто, коли читаємо життя, прочитали, повосхищалися і забули. Кожний раз, коли ми ще чуємо про святого, ми завжди маємо мати бажання взяти для себе щось для свого життя, тому що святість – це той призив, який стосується кожного із нас. Ми всі маємо з вами стати святими. В цьому сенс земного життя. Якщо ми не ставимо перед собою таку ціль, таку мету, то життя даремне. Але це не означає, що кожному з нас треба, як преподобний Афанасій або преподобний Сергій, все залишити і шукати лісів, яких уже, мабуть, сьогодні й немає, таких лісів, де е, ніхто нікого, нікого не бачить. Але треба використовувати те, що є сьогодні в нас для спасіння.
Просто треба бути християнином. І треба завжди пам'ятати ці слова преподобного Сергія. Що є залогом нашого спасіння? Страх Божий. От мати страх Божий ніщо нам не має ніяких перепон. Виховувати страх Божий. Щоб ми завжди пам'ятали, що існує на цій землі Бог. Не просто ми, а ще Бог, який бачить не тільки, що ми робимо, а що й думаємо. І коли ми це будемо носити в собі, страх Божий, не, не животний страх, це страх любві. Коли ти любиш і боїшся порушити цю любов, ти розумієш, що Бог тебе любить, ти, ти боїшся щось зробити те, щоб якимось чином порушити, розірвати цю любов Божественну до нас. Це буде, будемо боротися з собою, будемо очищати себе. І тоді Господь дасть цю незречену любов до Бога і до свого ближнього. І коли будемо читати ще раз і передивлятися церковний календар, будемо розуміти, що всі вони кличуть нас до себе і говорять нам також словами святого царя Псалмопевця Давіда. Дивен Бог во святих своїх. Амінь.